Гравець Динамо Київ більше не хоче грати за білосиніх та доручив агентам оформити свій трансфер в європейський клуб. Зірка молодіжної збірної України з футболу знаходиться за крок від трансферу в топ-чемпіонат. Шахтар офіційно повернув в команду свою колишню зірку. Челсі влаштовує масовий розпродаж, надсилаючи гарний сигнал для Михайла Мудрика, а також нові команди екс-дуету збірної України. Та всі останні трансфери літа 2023 без зайвої води. Кіліан Мбаппе отримав ультиматум від керівництва ПСЖ стосовно його майбутнього. Він не піде від нас безкоштовно. Якщо він хоче залишитися в клубі, то повинен підписати новий контракт вже цього літа. Наша позиція цілком ясна. Найкращий гравець світу не піде безкоштовно, це неможливо, сказав в інтерв'ю президент парижан. А поки клуб презентував Луїса Енріке на посту головного тренера, останнім місцем якого була збірна Іспанії, яку він покинув після чемпіонату світу 2022 року. До того наставник працював з Барселоною, Ромою та Сельтою. Одночасно з новим тренером клуб представив і цьогорічного фіналіста Ліги чемпіонів Мілана Шкриняра та півзахисника Реала Серхіо Асенсіо, трансфер яких було анонсовано вже давно, але презентували їх тільки зараз. Черговим гравцем на вихід у Челсі став Мейсон Маунт, якого нарешті офіційно презентували в Манчестер Юнайтед. Трансфер англійця склав 64 мільйони євро. А ще Челсі покинув Сезар Аспілікуета, якого довго вели скаути Барселони, але підписав мадридське Атлетіко. Що цікаво, крім іспанця, центр захисту команди підсилив екс-захисник Лестера Сіюджу, контракт якого з лисами, як і Сесара, добіг кінця цього літа. Леверкузенський Байер продовжує свою амбітну трансферну кампанію цим літом і презентував одразу дует іменитих виконавців. За 15 мільйонів євро викуплено контракт Граніта Джаки в Арсеналі та за 10 у Борусі Джонаса Гофмана. Футболістам по 30 років, але обидва вони перебувають у непоганих кондиціях. Швейцарець провів за сезон 47 матчів, в яких зробив 16 результативних дій. У німця 33 поєдинки, 14 голів та 12 асистів. Нагадаю, що раніше там презентували також і Алекса Грімальдо. Роберто Фірміньо вирішив не випадати з трендів і також переїхав в Аравію. Бразилець став футболістом Аль-Ахлі. Серед зіркових одноклубників у нього буде тепер екс-кіпер Челсі Едуард Менді. За Ліверпуль він провів 362 матчі, в яких набрав 190 балів за системою гол плюс пас. Раніше осватали в Реал, Мілан та Інтер. Також Ніколас Кіра пише, що Садіо Мане вірогідно послідує подібним маршрутом, адже Аль-Ахлі надіслав пропозицію сенегальцю у розмірі 20 мільйонів євро за один рік. Барселона оголосила про трансфер капітана Атлетіка Іньяго Мартінеса, контракт з яким був підписаний ще взимку. 32-річний гравець приєднається до каталонців вільним агентом. Минулий сезон він більше лікувався, аніж грав, лише 18 матчів. Реал Мадрид сьогодні повинен презентувати чергового талановитого півзахисника Арду Гюлера, за якого заплатили Фенербахче 20 мільйонів плюс різноманітні бонуси. Наставниками 18-річного таланта призначено Луку Модріча та Тоні Кроса, які свого часу успішно інтегрували в колектив Камавінгу. В активі Гюлера в цьому сезоні 35 матчів, 6 голів та 7 асистів.
Інтер не тільки зберіг Ніколо Барелу, а й підписали його юного прототипа Давіда Фратезі, якого орендують на рік за 5 мільйонів, а в кінці року обов'язково мусять викупити, доплативши ще 25. Півзахисник є одним із відкриттів цього сезону в серії А, де в нього в 37 матчах забито 7 голів. Також він встиг дебютувати за збірну Італії, футболці якої вже провів 6 поєдинків та відзначився першим голом. Також клуб домовився за МЮ по Анані, а Шахтарем по Анатолію Трубіну. Вже наступного тижня світу стануть відомі подробиці цих угод. Новим тренером молодіжки Шахтаря став Олексій Білік, в штабі якого засвітився й Максим Малишев. 42-річний фахівець замінить на цій посаді Оскара Ратулутру, який відтепер працюватиме асистентом Патріка Ван Леувена у головній команді. Українські ЗМІ пишуть, що, не дивлячись на повернення в Динамо Сергія Булеци, мотивації залишатися в клубі у футболіста зовсім немає. Півзахисник хотів би спробувати побудувати кар'єру в Європі, тому доручив агентам розглянути всі можливі варіанти. Не в останню чергу це пов'язано з тим, що Динамо вдалося домовитись зі всіма ветеранами, яких могли продати через високі заробітні плати. Попередні два сезони Сергій провів у складі Зорі. За цей період він зіграв 52 матчі в усіх турнірах, у яких забив 9 голів та віддав 10 асистів. Ну а поки Сергій лише думає, Артем Бєсєдін та Денис Бойко вже знайшли собі команди на наступний сезон. Голкіпер очікувано став футболістом Полісся, а ось форвард їде в Казахстан, де буде грати за Ордабаси, який після першої половини сезону йде на другому місці, відстаючи від першого всього на 3 бали, маючи при цьому дві гри в запасі. Його контракт розрахований на півроку, а далі вже сторони будуть вирішувати, що робити далі.